Всім доброго дня. Сьогодні у нас 12 жовтня. Нарешті розпогодилась ось така погодка. Бо то все лили дощі. Навіть не дало мені досадити. Не дало мені досадити толком полуничку. Ну, було чим займатися, займався підготовкою часника до посадки. Бачите, ділянка ще приготована, але нічого не посаджено. Ну, будемо надіятися, що буде тепло, тому що сьогодні <laughs> у мене в калюжі в дворі купались горобці. Ну, це добрий признак, що буде у нас тепло. І я надію, що ще якісь місяця півтора, та дай Бог, щоб і два було тепло. Так, значить, про що сьогодні піде мова? Сьогодні покажу, чим я підживлюю свою полуницю, як і коли. Постараюсь швиденько, коротенько, щоб було зрозуміло. Значить, дивіться, полуницю взагалі-то, так як я вже вичитав, то навіть не дуже і рекомендують в перший рік посадки підживлювати. Їй там вистачає в землі, як кажуть, своїх поживних речовин, ну, якщо у вас не геть там пісок. Ну, але ж хочеться ж, щоб було ж як краще, щоб гарний <laughs> ж результат на той рік був, тому будем робити все так, як книжка пише. Ось, до речі, дивіться, це полуниця, це я вам бистренько покажу. Полуничку, яка була посаджена, мабуть, уже 2 місяця, два, ну, хай півтора буде місяця назад. Теж без всяких добрив, дав тільки гуматік розконцентрат 555. Це було десь тижня два назад. Ось дивіться, все розвинулося, це була касетна розсада. Ось бачите, все воно уже навіть і ділиться. Гляньте, які кущаки, поділилась уже на три ці. Без всяких добрив. Ви бачите, який розвиток у кущів. Тому я згоден з тим, що можна і нічого не давати. Ну, так як у мене там он є пізня посадка, геть тільки тиждень пройшов, там 7 чи 8 днів. Ось дивіться, без всяких добрив, гляньте. Це Сирія. Подивіться, які кущаки, <laughs> моя рука. І які кущі. Там такі розетки. Ось так. Ось такий розвиток. Геть без добрив. Я ж кажу, один раз дав розконцентрат, і то там пів грама дав на одну рослинку. Так, а це вже посаджено, це була касетна розсадка. А це вже у мене посаджена розсада копанка моя.
В таку жару вже, яка була, виросла. Ну, що я вам хочу сказати? Те саме вона отримала, ну посаджена вона була набагато пізніше. Її ось, здається, 3 тижні. Ну, я вам скажу, що розвивається. Розвивається, тому що була тільки почечка, от зараз замість почечки, бачите, вже виліз повноцінний листочок. Так само і тут ось. Ось бачите, як полізло. Полізли вже ось молоденькі, молоденькі листочки. Так само і тут молоденький листочок. Ну, цю я хотів би, звісно, підсилити, щоб весною ж отримати якийсь врожай. А тут ось є у мене геть посаджена десь днів 8-9 назад. Ну, так само дивіться, де була почечка, ось уже листочок. Де була почечка, ось уже листочок. А десь ще тільки почечка, бачите. Ось десь ще тільки отака почечка, ще тільки відкривається. Ну, це в залежності, яка була коренева система. Я спішив перед цими дощами посадити, щоб не. І вже не дуже її перебирав, садив. Ось дивіться, це саме остання. Садив уже яка, як кажуть, попадалась під руку. Так, ну а зараз підемо до мого столика, я там покажу, якими добривами, коли і як, і що сьогодні буду робити. Ну, от так, для того, значить, щоб підживити рослинки, обов'язково потрібні віса, ваги. Значить, саме перше, що я даю, це якщо касетна розсадка, можна вже через тиждень це зробити. А якщо копанка, то ви бачили, що взагалі бажано для того, щоб корінь там трохи вже влігся і почався якийсь рост. Їй потрібно, мабуть, тижня два, щоб вона добре там хоча б вчепилась за землю, хоч тим, що є. Значить, саме перше я даю ось такий ростконцентрат. Це гумат калія плюс НПК. Тут у нас по 5% кожного йде азот, фосфор, калій і ще й мікроелементи. Доволі таки непоганий препарат. Користуюсь, дивлюсь, результат від нього є. Значить, це саме перше даю, а тоді вже так само я його даю. Значить, дивіться, за тиждень треба дати 1 грам добрива під кожну рослинку про полуничку. Значить, тільки як його дати? Ось так само і такі мінеральні добрива. Ось у мене Грогрін добриво Ліма Грогрін. Тут у мене старт іде 13 азоту, 40 фосфору, 13 Калію, 1% так само гумату і ще й мікро і макроелементи. І є так само Грогрін, тільки це вже по типа фініша такого можна сказати, це калієве добриво. Значить, тут у нас 8 азоту, 17 фосфору і 41 калію. Значить, вичитав я. Вичитав. <clears throat> А де вичитав, за яке добриво? Значить, згадаю, зараз скажу. Значить, як дається? Потрібно в тиждень дати 1 грам добрива на рослинку. Ну, це не означає, що треба давати його зразу за один прийом. Воно розбивається на два, а краще взагалі на три. На три рази цей грам на рослинку. І дається впродовж тижня. От, наприклад, сьогодні у нас неділя, я сьогодні дам. Сьогодні дам оце фосфорно-калійне добриво старт. Дам його на рослинку, всього-навсього там 0,3 грама. Через день у понеділок я ще раз дам і в середу ще раз дам, от через кожні 2 дня. І вийде якраз за тиждень грам на рослинку. Ось у мене за один полів поливається 500 рослин. Значить, мені треба 500 грам розділити на 3, і це буде десь по 170 грам. От що я і зробив, бачите? Ось я сюди набрав у бутильок 100, 170 грам цього добрива, розвів у водички і зараз дам на 500 рослинок. Через 2 дня чи через день дам ще раз, і ще через день ще раз дам. І оце вже буде рослинки і опіки не отримають, концентрація буде не така велика у водички цього добрива. І це тільки краще для рослин, коли ви даєте не одночасно таку кількість велику добрив. Так, ну про добриво розказав. Значить, дивіться, саме перше, як я буду вносити. Один тиждень свіже посадженим рослинам я даю розконцентрат, оцей 555. Наступного тижня я даю старт Старт, фосфорне добриво, 40% фосфора. І ще через тиждень у мене вже буде калійне добриво. Це вже для того, щоб рослинка набрала цукри на зиму, щоб вона гарно перезимувала, щоб вона заложила квіткову почку. Ну, ось так. Якщо вдруг щось я пропустив або комусь не зрозуміло, ну, пишіть в коментарях, я тоді розповім подробніше. Так, ну а зараз я покажу, як я в каплю даю це добриво. Значить, дивіться, обов'язково, коли ви залили в оприскувач добриво, і потім я зразу добриво вилив, трошки водички, потім добриво, потім знову водичку. Обов'язково перемішуйте, тому що бувають різної щільності рідини, особливо з гербіцидами таке може бути. І у вас на дні, наприклад, все добриво залишиться або гербіцид, а зверху буде чиста водичка, якою ви доливали. І тоді може бути горе, або спалите рослини, або, ну, більше всього, що спалите. Тому я обов'язково перемішую після того, як залив усе. Обов'язково не забувайте, перед тим, як ви будете підживлювати любі рослини, це не тільки до полуниці відноситься, ви повинні пролити землю. Для того, щоб земля була вогка, мокра. Тільки тоді вносити добриво, бо так теж можна попалити. Ну, в общем, зробити шкоду, а не нашкодить рослинам, а не зробити їм краще. Значить, дивіться, у мене тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість рядків зараз буде підживлюватися. Відкриті шість краніків, там шість краніків закриті. Тут у мене по 80 там з лишнім рослинок і виходить 500 рослин. Тому я розвів на 500 рослин добрива 170 грам за одну подачу. Так, і зараз розвів я, залив свій 15-літровий оприскувач, і за допомогою цього оприскувача, електрооприскувача, я буду підживлювати. Тут у мене розчин. Так, ось у мене, дивіться, додатковий кран зроблений після фільтра. Йде додатковий кран. І з оприскувача я знімаю ручку, а ну видно.
От ручки откручую шлангочку. Так. І тепер дивіться, прекрасно, прекрасно ця шлангочка отако вдягається. Одною рукою не дуже удобно. Ось сюди, в цей кран. Я отако зараз підіжму і покажу. Просто придавили. І вона там дуже класно тримається. Можна піджати ще оцією гаєчкою. Отако. Раз. О! Вообще супер. Краник відкриваємо. Тепер зараз запустю водичку і покажу, що роблю далі. Дивіться, після того, як ви запустили водичку, ви повинні перед цим були провірити, за скільки у вас заповниться вся система водичкою. Ось я прийшов на край нашої крапельної ленти. І зараз, ну я то знаю свою, у мене повністю заповнюються оці 6 моїх рядочків, заповнюються за 2 хвилинки. І ось коли в останній ленті починає капати вода, це проходить 2 хвилини. Для чого це важливо? Це важливо для того, щоб у вас не пішов чистий розчин там з водою і для подальшої промивки системи. Значить, зараз от як уже почне повністю водичка заповнить систему, тільки тоді я включу подачу добрива. Ось так. І коли вже добриво у мене закінчиться, я буду знати, що через 2 хвилини повністю прочиститься у мене система від добрив. Даю я ще більше, з запасом даю я і 3, і 4 хвилинки після того, як виключив подачу добрива, даю навіть 3 і 4 хвилинки. Для того, щоб промити систему вашу крапельну від добрив. І щоб вона у вас зарані не вийшла із ладу. Ось бачите, були дощі, і як уже все заросло. Уже треба цим дощам уже <laughs> прекращатися, бо потрібно висапати полуничку. Так, чекаємо. Ага, ось ще, бачите, ще воздушок. Воздушок виходить. Ось уже підходить, бачите? Починає водичка. О! Ось водичка вже з останньої шланги. А тут дуже гарно видно, як уже на останній шлангі капає водичка. Все. Значить, наша система заповнена. Ось. Ось пішла вже капать водичка. Ось тепер я піду і увімкну подачу добрива.
Ось так увімкнув я оприскувач і все, добриво пішло. Добриво пішло в систему по цій трубочці. Кранік відкритий. Кранік, до речі, треба поміняти, бо поставив неякісний, бачите? Кранік тече. Капець. Ну, це перший раз вже заміню. Зараз просто не хочу я туди лізти, бо можу тільки нашкодить, хай вже тече так, як є. Ось так. І добриво по центральній магістральній трубі, вже суміш добрива і водички, вже пішла до наших рослинок капать. Значить, коли після того, як прокапаємо, промиваємо ще систему 2, 3, 4 хвилинки, промиємо систему і на цьому подача, наше підживлення сьогодні закінчено. Значить, такий бачок 16 літрів повен, бачите, закінчується за 6 хвилин. У мене ось так. Все, тепер можна просто додати, щоб зразу його промити, додати чистої водички. Ну, я ще буду давати гумат під ті рослинки, які пізніше посаджені, тому промивати не буду. Просто його вимикаю. Так, хоп. Закриваю. До речі, бачите, я переставив на сусідній кран, зняв цю крапельну ленту, бо цей кран треба замінити, бо він тече. Все, закриваю його і все. Розчин вже пішов. Ну, а тепер даю ці дві, не менше двох хвилинок, 3, 4, 5 можу дати для того, щоб промити капельну ленту. Бачите, води, розчин ось так ось потрапив аж прямо під кущик і пішло добриво під кущик. Ось тут так само. До речі, це у мене Сандра. І вона цвіт повикидала. Повикидала Сандра цвіт. Ну нічого, це надрання полуничка, щось буде. Так, чекаємо. Ну, а зараз коротенько розповім вам, як я готую розчин із гумата концентрата. Ну, а рост концентрат, він не такий, <laughs> як кажуть, злий, не такий концентрований. Тут всього-навсього по 5%. По 5% наших макроелементів азоту, фосфору і калію, тому я його просто даю за два рази. От у мене там 500 рослинок, значить, мені треба 500 грам. Я ось на вагах старував собі пляшечку, налив сюди 500 грам Ну, не 500 грам, я ж ділю на два рази, 250 грам налив розчину. І все так само додав у бачок, розбавив водичкою. Обов'язково ось цей гумат треба обов'язково у бачкові домішувати. Він геть лягає на дно. І у вас нічого тоді толкового не вийде. Треба гарно-гарно його вимішати прямо у бачку. Бо він такий густий, як сметанка, і ляже на дно. Ось і все. І за два рази я його вносю. Ось таке було сьогодні відео. Значить, будемо надіятися, що погодка дасть нам ще досадитися, хто не встиг. На весну, думав, уже на весну залишить, але ж весною стільки роботи, треба буде зачищати стару полуницю. Та і цю так само треба буде готувати. Ну, дуже багато роботи, тому наче не хочеться залишати її на весну. Тому буду старатися висадити, буду надіятися, що буде гарна погода і вона вкоріниться гарненько і зимою просто не вимерзне. Ну, на сьогодні наче все. Тому кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Що може десь комусь не зрозуміло, ну то запитуйте, пишіть свої запитання. Всім до побачення.